Вчора вечором помітив грибочок в себе на домашньому грибовиську. Вон, бач? А, там не видно, звичайно. Зараз ми глянемо ближче. Ось він, красень. Це вже четвертий рік поспіль в мене гриби родять. А цей гарний такий. Ну, беру, бо тут місце таке, люди ходять, якісь добродії можуть його забрати без мене. О, це вже такий, як. Дивись, яке в нього коріння. А це, ну, не відрізниш від тих моїх гірських, що я сьогодні приніс. Ну і разом висушимо. Привіт, товариство! Чого ми тут зібралися на нашому грибному городі? Обстановка грибна, дощова, вода прибула. І грибовисько моє в черговий раз уже плодоносить. Уже є два відео, можете оглянути, є, дам в описі посилання. Це два роки було підряд. Я першому грибу дуже радувався, то була подія, потім прибуло. А на третій рік вже як вродили, то я вже й не знімав, бо думаю, ну що, то вже буденність. І оце четвертий рік вродили гриби. І вирішив я все-таки то діло зафіксувати, більш детально розказати, що до чого і як. Хто відео не дивився і дивитись не хоче попередні, коротка предісторія сьогоднішньої події. двадцять років тому я там на тому березі посадив оті берези, сосни, ялинки. Дерева брав із грибних місць, туди витрясав мішки з-під грибів, привносив туди грибниці час від часу. Ну і якимось одним з цих способів там появились ці білі гриби, яким точно, то вже невідомо. Але відомо точно те, що вони виросли саме завдяки моїй праці, тому що навколо така земля, кругом росте та осока, і ніде щось гриби не родять, тільки саме в тому місці. Цього року дуже зародили підберезники. Я там мисками збирав їх, вчора зібрав, сьогодні знов є. Вже цього року були там білі гриби, один грибочок був. І під берегом, там де вимила вода, такі я їх не замітив, виросли великі білі гриби. Це все ми побачимо.
Де там наш урожай? Зараз ми ним займемося. Так. О, а вони за цими гілками сховалися. Дивись які. Ну, берем, берем. О! А основне, що тримався так, вагу тримав свою. Диви, який гарний грибочок. А ну, другий. Ну, та тобі шкода було, якби то загнило. О, який люкс. <laughs> Ну. <laughs> Ну от. І тепер знов вчора дивлюся, два грибочки білі. Сьогодні приходжу, там вже третій видно. Але хоч дощі їх підтискають, дуже похолодало. В горах випав сніг, і тому вони такого приросту за добу чи за півдоби не дали. Я їх лишаю ще на завтра. А сьогодні, як же ж, які там нюанси у розмноженні тих грибів? Ну, розмножувати, я казав, які є способи. Це можна оцей сухий гіменофор там висипати. Можливо, ті спори колись проростуть, але то, мені здається, дуже довгий шлях. Можна привносити грибницю і надіятись частину, що вона приживеться. А саме краще це взяти деревце з лісу, саджанець з грибного місця. Це ж вчора я розсаду грибну в лісі заготовив. Зараз ми її посадимо. От оце наша розсада. Так. Оце саджанець грибів. Я приніс з лісу. Зараз ми її підготуємо, щоб зайвого там не було, щоб та гниль, це все обрізаємо, залишаємо тільки, тільки самі корінці. Ну, десь так. Все, там є той корінець, там є корінець ялинки. Ну, як, як що вийде, те вийде. Наше діло робити. І от іду я. Тут оця мікориза, я надіюсь, утворена. І будемо бачити. Так, тут місце я вибрав. Тут ще не було ніяких грибів. І садимо.
Наш саджанець. Це все треба пробувати полити без фанатизму. Ну і що? Будемо чекати. Будемо надіятись, що там щось, щось та й буде. Ну, надіятись треба. Бо ніхто ж гарантії тут в цій справі ніхто не дасть. Треба садити і чекати. Оскільки весь берег був зарослий, у нас кажуть, швар осокою, ну, звичайно, в тій осоці гриб рости не буде. І тому я там викошував, підготовлював йому відповідну підстилку, і грибові сподобалось, вони там, <laughs> вони там виросли. Крім того, земля має бути пісна. От як взаємодіє гриб і дерево? Вони заключають з собою союз, симбіоз. Сам гриб поживні речовини не продукує, він бере їх від дерева по гіфах, у тих ниточках, які деколи витягуються, ми бачимо біленькі, це гіфи. І утворює цей союз, називається мікориза з корінцями дерев. І бере від дерева поживні речовини, а дереву віддає продукти своєї життєдіяльності, по-мудрому це мочовину, а по-простому, ну, він там пісяє. Ну, що є, то є. Тому удобрювати землю не потрібно, бо якщо дерево побачить, ну, образно кажучи, побачить, що йому вдосталь поживних речовин, ви його будете щось там удобрювати, викидати якісь рештки, і воно скаже, нащо мені той союз з тим грибом? І гриби не будуть так родити. Ще одне. От гриби молоденькі, я це на підберезниках переконався, їх треба щоразу підзбирувати. Визбирувати молоденькі, не давати, щоб виріс великий. Це от я, в мене є там відео про зрізати чи не зрізати, там є приклад огірків. От так огірки так само. Поки ти їх зриваєш, там весь час продукує молоденькі. Як тільки ти лишиш старі, вся енергія піде на ті старі огірки, а в даному випадку на гриби, і все, і грибниця не буде продукувати. Ну, це я завтра ще такі не геть старі зірву, і ми подивимось, чи там щось буде, чи ні. Ну, гарантії ніхто не дає.
Значить, відповідний ґрунт, відповідні дерева і відповідні умови. Оце, якщо у вас там трава по коліна, то добре би там організувати грибові якусь таку полонинську підстилку, або в тому місці, де ви живете, і гриби ростуть. Ви ж бачите, яка там підстилка, яка таке, яке має бути. От такі самі умови потрібно в себе біля хати чи на якійсь дачі створити. Оце, бачите, до самої ріки підходять оці шварі, осока оця. Бач? І я з метою, щоб то, бо то деколи воно горить, хтось підпалює весною, щоб не горіли дерева, оцю площадку викосив. Викосив, і вона з роками от зробилася така оця псячка, така полонинська підстилка. Але кошу я високо. Не так, як газдівський город, а так, як кажуть, що ще теляті лишити. Високо, щоб оцю траву не знищувати, яка підростає, а осока потихеньку-потихеньку тут відступає. І оце створює такі умови для росту грибів. Крім білих грибів і підберезників, там в мене ж ще печериці родять. Мухоморів щось цього року нема. Минулий рік були мухомори, але зате цього року є вже якісь сироїжки, якісь свинушки. Ну, оскільки я там викидаю часто такі старі гриби, деколи принесеш додому, а він виявиться негожий, той гіменофор, я там викидаю туди поближче до тої осоки. Можливо, переносяться спори інших грибів. От в мене виникла така теорія, я не знаю, чи вона десь є підкрі... має підкріплення. От старий гриб білий, він має, ну, великий білий гриб, він має такі крупні пори в тому гіменофорі. І, можливо, в лісі спори інших грибів попадають туди, в гіменофор білого гриба, і можна так само випадково перенести і інші гриби. Печерицю я точно там кидав, ота, що виросло, десь в лісі знайшов стару печерицю, приніс. От маю таку модрину, вже на цьому березі садив в ті часи ж. І під тою модриною, отаке вон, бачите, засіялося модриновий муховик. Ну, але я то не збираю, не їм, хай собі тут відбувається природній процес. Тут взагалі як в лісі. Вуж в мене десь тут живе. Мій домашній вуж. Якого випликав.
Який гарний. І пішов. Так що можна вирощувати, в принципі, любі гриби. Ну, саме, саме те, що потрібно, це білі гриби. Кажуть, що треба посадити дерево, збудувати дім, виростити сина. Так от, крім того, що посадити дерево, треба ще під тим деревом виростити білий гриб справжньому грибарю. От тоді буде, тоді буде йому щастя і задоволення. Тут ще попутньо виникає питання, от, яке вже піднімалося в одному моєму відео, зривати чи зрізати гриби. І от навіть до недавніх одних, одного відео, до недавнього написали мені коментар, що от, якби ти в себе ті гриби посадив, то ти би їх зрізав, ти би їх шкодував. Ну, якщо ви, як ви бачите, я саме їх зриваю, тому щоб тих корінців розплодників гнилі не лишати, і гриби родять. Оце вже і от білі гриби і в тих відео я виривав, і в цих я їх зірву, тому що така в мене теорія, і вона підкріплена практикою. Добре, залишилось ще нам подивитись на наш урожай уже в руках. <laughs> І все. І на цьому закінчуємо. Настав час збирати наші грибочки. А цей грибочок третій день вже росте. Я дивлюсь, що вже приросту нема. Холодно, плюс чотири зранку. Ану. А. Е, такий лісовий, справжній, осінній. Сила гриб. Сила. Вони вже не будуть рости так інтенсивно, тому що холодно. І будуть псутися. Тому в будь-якому відношенні їх треба забрати. От, і оцей третій. Ну, так. Ну, вже вилущимо усі. І підберезники також. Так. Так. І ще десь там був за тою березою.
Ага. Ось такий загальний результат на ранок. Визбирали ми наші грибочки. Ось результат такий. Оце за три дні. Оце. Ну, що я три дні його бачив. Оце два дні. О, такий, як то малюють в інтернеті. Маленький притулився до більшого. Ну, я знаю рахувати за один, два, один. Ну і ще якихось підберезників. Зараз ми глянемо на їхній стан, тому що від землі можуть вони червивіти. Добрий чистий гриб. От корінь. От так. Ну що, я ще сьогодні схожу в ліс, може щось знайду, та й, та й вже ці долучу до них. Так що гриби ростуть, залишається тільки посадити дерева, підготувати їм відповідні умови і, і все у вас буде. Щастя, здоров'я товариству, успіхів, до зустрічі. одинадцяте жовтня і одинадцятий грибочок. одинадцятий за сезон гриб. От білий. І оце місце я саме тут приносив, я якось знайшов так грибниця, так проросла, так то все було тими гіфами, глина так вивернута і проросла. І я приніс, зібрав ком тої глини і тут закопав. Не знаю, чи це від неї виріс, чи це виросло від загального мого грибовиська. Ну, тим не менше, є гриб. А ну, ну, гірські хрустять сильніше. <laughs> О, десь який. Чудо! До речі, треба йти в гори знов на гриби. Це сьогодні у нас такий відпочинок, отак відпочиваємо на своєму домашньому грибовиську. Ну, ще все попереду.